Вітаю всіх! В цьому відео я покажу невелике код рев'ю на свій проект SimpleNN. Розкажу, як можна самому зробити нейронну мережу з нуля, використовуючи тільки бібліотеку NumPy і бібліотеку sklearn для завантаження датасету. Я зробив простий модуль. Він довжину 113 рядків, і основний файл тренування 51 рядок. Я зробив просту нейронну мережу, в якій є шари, функція активації Leaky ReLU і клас Sequential для побудови моделі. Почнемо з файлу main.py. Тут ми імпортуємо SimpleNN і датасет. Датасет у нас MNIST 784, тобто задача MNIST, де ми розпізнаємо рукописні числа, якщо бути точнішим, цифри, від 0 до 9, і розмір кожного зображення це вектор довжиною 784. Тут ми завантажуємо датасет, тобто це самі зображення і мітка. Перетворюємо мітку в вектор довжиною 10 з індексами, відповідними до числа в датасеті. Це основний код. Все інше це вже таке. У нас тут модель. Вона складається з двох шарів. У нас є sequential. Sequential — це така обгортка, можна сказати, кругом інших шарів. І ми можемо помістити всередину обгортки ще одну обгортку. В нас є лінійний шар на 784 на вході, 100 на виході, Leaky ReLU з коефіцієнтом альфа в 0,1, лінійний шар зі 100 в 10, бо в нас 10 класів, і ще один Leaky ReLU з коефіцієнтом 0,1. Learning rate в мене стоїть 0,1. 10 кроків ми проходимо. Було би точніше назвати це 10 епох. В мене це 10 кроків і batch size 256. Тут в мене код перевірки результатів нейронної мережі виводить точність на початку в відсотках. Далі код тренування. Ми проходимо по датасету steps разів, зберігаємо loss в список epoch loss, використовуємо permutation для перемішування датасету.
Переміщений датасет ми подаємо в функцію getBatches і передаємо batch size. Тоді xBatch ми передаємо в модель. В нас рахується результат. Результат подається в MSE loss. До помилки епохи додається помилка батчу. Викликається model backward з градієнтом, який ми отримали через MSE loss. І в нас в кінці йде крок градієнтного спуску, і модель наша тренується. Тут ми рахуємо середню помилку і на кожному кроці виводимо середню помилку. В кінці зберігаємо наші параметри моделі, знову перевіряємо, наскільки вона справилась, і виводимо це в консоль. Саме цікаве в нас в SimpleNN. Тут є функція getBatches. Ми проходимо по всіх елементах датасету від нуля до довжини з кроком batch size. І повертаємо x і y. Тут використовується yield, це як return, тільки для генерації. Тобто наша функція getBatches – це генератор. Нормалізація градієнту, про неї ми поговоримо трошки пізніше. Зараз я би хотів розглянути основну частину. Основна частина — це клас Linear. В класі Linear у нас є ініціалізація параметрів. Використовую я Xavier Initialization, метод ініціалізації, який був запропонований, не пам'ятаю точно ким, але він дозволяє моделі на першому кроці утримувати мінімальну можливу помилку. Тут є метод call, який визиває метод forward. В методі forward у нас матричне множення входу на вагу і прибавляється bias для зміщення відносно центру. Реалізована тут зворотнє розповсюдження помилки через градієнт і градієнтний спуск. Тобто ми отримуємо наш градієнт з функції MSE loss, тобто mean square error. Тут ми знаходимо нашу помилку, підносимо її в квадрат, знаходимо суму і ділимо на розмір. Градієнт — це похідна функції помилки. Тобто, оскільки в нас тут y мінус target в квадраті, то в нас буде похідна 2y мінус target. І ділиться це на розмір батчу для нормалізованого виходу.
Тут є одна функція активації, можна було написати їх більше, але я вибрав саму просту, це Leaky ReLU. В Leaky ReLU в нас є альфа, по стандарту дуже маленьке значення. В нас є функція call, прямий прохід через NPWR, тобто коли в нас x більше нуля, в нас повертається x, в іншому випадку повертається self alpha x. Self x зберігається, в зворотньому проході ми отримуємо градієнт, множимо його на похідну функцію. Похідна функції, коли x більше нуля, рівна одиниці, в іншому випадку вона дорівнює self-alpha. В лінійному шарі у нас в backward так само через похідну. W градієнт — це оскільки в нас W множиться на x, то похідна по W буде в нас дорівнювати x помножити на градієнт. Для B в нас коефіцієнт 1, у нас ні на що воно не множиться, тобто похідна буде просто сумі градієнту по осі 0, обов'язково зі збереженням розмірів, точніше не розмірів, по збереженню розмірностей. Це нам обов'язково треба, щоб ми могли в градієнтному спуску зручно додати або відняти наш градієнт. Так само у нас рахується градієнт по x. Градієнт по x — це градієнт матричне множення на self-w. Похідна функції по x self-w. Градієнтний спуск: береться learning rate, множиться на нормалізований градієнт, self-w градієнт, self b градієнт. Нормалізація градієнту треба, щоб не було взривного градієнту. Взривний градієнт стається, коли у нас learning rate дуже високий, наша часна похідна не відповідає реальності, градієнт починає ставати більшим, більшим, більшим. В результаті він перескакує всі мінімуми і починає доходити до екстремальних значень. Тут все дуже просто реалізовано. Ми рахуємо довжину градієнта, дивимося, чи градієнт більший допустимого максимального значення. Якщо він більше максимально допустимого значення, ми ділимо його на максимальне значення і множимо на максимальне допустиме. Стандартне максимальне допустиме в мене 1, воно працює при більшості гіперпараметрів, і все у нас добре. Реалізовано збереження параметрів моделі і завантаження параметрів моделі. Зберігається воно в файл, рекурсивно проходить по всіх sequential, ось цих обгортках і зберігає в файл.
В Sequential все так само. На початку у нас в якості аргументів передається кожен шар і функція активації. В методі call в нас просто визивається forward. Forward іде прямий прохід. Layers отримує x. Потім x подається в наступний шар, і в кінці у нас повертається x. В backward точно те саме у нас робиться з градієнтом. Градієнт утримується з функції MSE loss. Далі проходить вже в перевернутому списку шарів по кожному, викликається layer.backward, фінальний градієнт подається на вихід. В step у нас на вході learning rate рівний 0.01. Всі шари викликають метод step, якщо, звісно, такий алгоритм в нас, не алгоритм, метод у нас доступний. Бо, наприклад, в нас в sequential можна побачити, лежить leaky ReLU. Leaky ReLU, на відміну від parametric ReLU, не має метода step. У нас є тільки backward, forward і ініціалізація. Так само є у нас метод size, він виводить розмір моделі, конкретніше в параметрах. Тобто в нас в linear є size, це розмір параметрів W і параметрів B, він у нас повертається. В sequential так само перевіряється, чи є атрибут size. Якщо атрибут size є, то він передається в нас в список, знаходиться сума і повертається. Код, ну, короткий, наглядно показує, як працює нейронна мережа. Все добре структуровано, збереження є, є завантаження, вирішується задача, реальна задача, яка використовується як Hello World в машинному навчанні, тобто MNIST 784. Я тренував вже моделі, воно все працює, можемо запустити код і побачимо, які результати видає модель. На початку наша точність дорівнює 11.2. Це чуть більше, як просто вгадувати. Бачимо, на кожному кроці loss падає. І коли в нас дійде до 10 кроків, покаже результат. Точність після тренування 97,3%. Хороша точність. Модель наша збереглася в файл, вона займає 623 кілобайти. Можна написати тут print model.size.
Завантажити модель і подивитися, скільки в неї параметрів. В моделі приблизно 80 тисяч параметрів. Бачимо, модель запустилась, точність на початку 97,3%. Тренування почалося з тої точки, на якій зупинилося. В нас loss був 0,08, став 0,072. І наша точність виросла з 97,3 до 98,1. Так в загальному виглядає цей проект. Нічого складного, якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати коментар або можете знайти весь робочий код в посиланні під відео. На цьому я буду закінчувати. Всім до побачення.